Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати, як Османська імперія продовжує занепадати, а більш точніше, як вона різко втратила території. Чому так називається? А все це тому, що вже із 1881 року, тобто через 3 роки після того, як більшість Балкан відкололися від Османської імперії, сталася така подія, те, що Франція уже і Туніс окупувала. Тобто територія османів зменшилася. Однак це тільки початок. Османи втратили не тільки цю територію. Втрата Туніса стала ослаблюючим моментом для османів, і вони знесилилися, і цим самим втратили Туніс. А до того ж Франція мала на нього претензії, і тому вона відібрала його. А щодо Єгипту, через рік, у 1882 році, уже й Британія окупувала Єгипет. Єгипет, відібравши таку частину територій. Ось таку от. От така частка Єгипту відкололася від Османської держави. Оце єдине, що залишилося після того, як Британія окупувала Єгипет. Тобто вже османи вже не були такою потужною силою, якої були. І в результаті Єгипет перейшов під контроль Британії. Завершу зараз перехід цих володінь під Британію, і тоді розповім вам про те, як османи втратили ще одне володіння. Зараз завершу і тоді розкажу. Майже завершив. Майже. Майже. Ну все, я завершив. Тепер я можу розповісти, яке володіння ще втратила Османська імперія. Саме через те, що вона ослабла. Тим часом же у Європі образувалося королівство Італія. Внаслідок австро-італо-французької війни зменшився вплив, м'яко кажучи, Австро-Угорщини, а Італія нарешті об'єдналася в єдине королівство. Внаслідок цього королівство Неаполіанське було знищено, а Італія окупувала На ще одне володіння османів. На цей раз уже Єритреї. Цим самим вона ще більше послабила Османську імперію. Ні, ну реально вона її послабила. Зараз я вам покажу карту. Ось оце і все, що залишилось від Османської імперії. Уже ця держава поступово стає нікчемною і слабкою. Ну а в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія втратила ще більше територій і ще більше зменшився її вплив. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня.